Ось так о 9:00 у центрі Рівного водій проігнорував хвилину мовчання і водночас сигнал регулювальника.
Водій транспортного засобу Volkswagen Passat вирішив, що його, певно, це не стосується, і поїхав далі у своїх справах. Ну, не зупинило керманича і те, що на перехресті стояв регулювальник, який заборонив усім рух. Він показав це жезлом.
Порушника знайшли. Це 30-річний рівнянин, який пояснив, що поспішав, за що отримав штраф.
Якби у чоловіка була дійсно поважна причина, якби він поспішав в лікарню, породілля, будь-яка вагома причина, звісно, ми би поставилися з розумінням, але такої причини в чоловіка не було.
Щодня о 9:00 у центрі Рівного люди вшановують полеглих на війні. Під час хвилини мовчання зупиняється транспорт та пішоходи.
Я не можу так пройти і щоб не зупинитися на хвилині мовчання. То, що в мене є загиблі, якби і друзі.
Повинно бути в кожного, в людини, вона повинна відчувати це все.
На хвилину мовчання зупинятися обов'язково. Навіть в школах кожного дня зупиняються уроки і діти виходять на лінійку на хвилину мовчання.
Хвилина мовчання – це найменше, що ми можемо зробити для тих, хто віддали своє життя за незалежність нашої держави. Тому це справа честі і совісті нашої.
У Рівному, як і в Україні, аби люди не забували про хвилину мовчання, проводять акцію «Вшануй». Її мета – донести до людей, що хвилина мовчання – це не лише стояти мовчки, це момент об'єднання та честі.
Для підтримки людей, в яких загинули чи то близькі, чи то друзі, чи то родина, чи знайомі, ми і проводимо власне цю акцію.
Щоразу учасницею акції «Вшануй» є Тетяна Легка, донька рівненського героя Володимира Легкого. У лютому 2024-го захисник загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. Дівчина переконана, ігнорувати хвилину мовчання – це ігнорувати війну.
Машини всі кудись спішать на роботу, <laughs> на жаль. Хоча насправді це перш за все їхня повага, і я не хотіла б, аби вони знали відчуття втрати, тому що воно дає дуже багато цінностей. І після цього ти готовий кричати, ти готовий бігти і зупиняти всіх і казати: зупиніться, ви розумієте, за кого ви стоїте.
Вчинок водія, який не зупинився під час хвилини мовчання у центрі Рівного, інші кермувальники засуджують.
Такі місця, як отут, їх треба не тільки проїжджати, а пішком проходити, тому що це сини наші лежать тут. От. Треба наказувати таких.
Ну, наш українець, то він повинен якось навіть співчувати, не то, що вийти з машини.
Всі ми спішимо, але є речі, які вищі нашої спішки. Це, ну, мені це дико просто.
На водія, який проігнорував сигнал регулювальника і не зупинився під час хвилини мовчання, наклали штраф, а це 510 гривень.
Нормально до цього з розумінням поставився і визнав свою вину. Одна хвилина нічого не вирішила би в його справах. Але одна хвилина – це наш обов'язок.
Де б ви не були, якими б важливими не були ваші справи, зупиніться. Знайдіть час. Розпочніть день з вдячності. Віддайте шану.
Анна Яцук, випуск новин.